Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день, черговий огляд на EDC річ, а саме один з EDC ножів, які ви бачите на екранах ваших гаджетів. Рубрика «Обираємо ніж на EDC». Ganzo Firebird FH12-SS. Поїхали! Чуєте, який клац? Я б сказав би, що це божественний клац. Ну, а бачите, як виглядає сам ніж. Мінімалізм, простота, бюджетність, але вигляд, як на мене, просто фантастичний. Моя суб'єктивна думка – найкращий ніж з лінійки Firebird за останні кілька років. Відмінний варіант саме на EDC. Сам ніж складається з трьох деталей. Є в нас лезо, є дві плашки. Хоча ні, ще є в нас пластиковий бекспейсер. Плашки в нас з нержавійки. Вони заполіровані під такий легкий Stone washed. Ну, звичайно, голий метал не усім може сподобатись, так, особливо взимку. Але щодо цього ножа є варіант з G10, чорний і зелений, є варіант з карбоном. Назва FH11 і FH13, якщо я не помиляюся. Але ті ножі, от вони не виглядають настільки, знаєте, от стильно і статусно. Для тих, хто хоче мінімалізму, насправді, це буде дуже-дуже цікавий варіант. Знаєте, чому мені сподобався ось цей заполірований метал? Справа в тому, що кишеня вашого одягу не буде протиратися, коли ви будете носити ніж на кишені. Дійсно, воно так і буде. Його зручно тримати в руці, сам ніж. Ковзання взагалі немає. Є ось невелика виїмка для пальців знизу. Зручно, класно. Сама кліпса, вона переставляється вліво-вправо, досить жорстка. Ну і, як бачите, вона закриває майже половину ножа. Тобто на кишені ніж сидітиме впевнено. Щодо темлячного отвору, його тут немає, але є от така от маленька спеціальна боночка, ну, за яку можна і зачепити темляк. Форма леза. Форма леза в нас drop point. Давайте так його вам продемонструю. Сам ніж дуже-дуже добре заточений. Зараз спробуємо.
Все чудово. Лезо, до речі, зі сталі D2, зведення 0,3 мм. Довжина леза в нас 87 мм, товщина по обуху 3,3 мм, ширина 22 мм. Загальна довжина ножа 210 мм, в складеному стані 120 мм, тобто 12 см. Ну, отак от можна його тримати в руках. Відкривання відбувається за допомогою фліпера. Натискаємо і все, ніж в бойовій готовності. Само лезо ходить на сталевих підшипниках, механіка відмінна, лезо по центру. Ну і само лезо фіксується за допомогою замка Frame lock. Люфтів немає. До речі, сам фліпер, він є такою невеличкою гардою. А на обусі в нас є насічка. І дивіться, цей ніж досить легко і безпечно закривати однією рукою. Тобто можна не хвилюватися, що лезо може скластися на великий палець. Дивіться, при закритті сам фліпер складається на палець, далі прибираємо і закриваємо. Все. Легко і безпечно. Якщо ви шульга, до речі, давайте спробуємо, якщо лівою відкривати і закривати. Так само. Так само все досить легко. Все досить легко і невимушено. Щодо ваги, вага 112 грам. Ну, знаєте, за 3 дні, що він був у мене на кишені, я взагалі не відчував. Не відчував цю вагу. Ну, навіть не знаю, які можуть бути недоліки цього ножа за таку ціну. До речі, з приводу ціни, найголовнішого ж не сказав. Ціна в нас 1650 гривень. І з точки зору ціни, як на мене, це відносно бюджетно для такого красення. Ну, якщо ми говоримо, звичайно, про купівлю в офіційних продавців з офіційною гарантією річною.
Але, до речі, є можливість придбати його з промокодом DULZEW. В описі під відео є посилання на магазин. При купівлі вказуєте мій промокод DULZEW, і знижка в 10% вам забезпечена. Тобто, якщо він коштує 1500 гривень, мінус 10%, ну, за 1500 гривень можна придбати ось такого красеня. Ну, якось так. Давайте ще подивимося, що у нас в коробочці. Так, є фібра для протирання ножа. Ось така наклейка. Ну і офіційна гарантія. Якось так. Ну, якщо говорити про висновки, пані та панове, то сам ніж мені дуже і дуже сподобався. Ще раз кажу, Firebird FH12-SS, він може бути основним на EDC, сталь D2. Так, догляд за нею потрібен, звичайно, протирати треба після цитрусових. Але ж в місті, можливо, це один з найкласніших ножів на EDC, ну, серед бюджетного сегменту. Ніж з якого може розпочатися, наприклад, знайомство з ножеманством і ножеманією. Ну і завдяки цьому ножу можна зрозуміти, чи потрібен вам складень на повсякдень. Або потрібно щось, наприклад, круте, брендове, як, наприклад, ось цей Zero Tolerance. Бачите, тут яка ситуація. Теж Frame lock закриваємо, але ж є ризик, що може скластися на палець. Тут треба бути дуже-дуже обережним. Але тут же у нас вже рукоятка карбон, сталь магнакат, ну і вага 70 грам. Титан. Зроблю обов'язково на нього огляд. Хочу підготуватися і продемонструвати вам. Ніж дійсно класний. Так, ну а що стосується цього Firebird, ну, мої найкращі рекомендації. Ну, просто фантастична річ, просто клас. Ну і виглядає він, і механіка чудова, все чудово, зібраний. Простий, знаєте, простий як двері, але такий, знаєте, надійний. Ну і красивий.
Так, тут марка ножа, сталь D2. Ну і Stone Wash. Ну, знаєте, воно під титан. Можна побачити. Це нержавійка за Stone Wash. А це титан у нас. І можна подумати, що це теж у нас титан. Особисто мені він дуже-дуже сильно зайшов. Дуже сильно. Так що, друзі, наостанок хочу вас за традицією знову запросити до нашого чату в телеграм-каналі EDC Victorinox Ukraine. Ще раз буду говорити, що у нас весело, в нас цікаво, в нас прикольно. Аби потрапити до нас, вам потрібно написати мені листа, розказати, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став. Ну, я відправлю вам запрошення посилання. Ну, а з приводу цього ножа рекомендую. Рекомендую, рекомендую, ще раз рекомендую. Фантастичний ніж. Клас. Мені подобається дуже сильно. Все, всім па-па. Слава Україні!